Вітаю! Ви дивитеся деталі на двадцять першому каналі. І в цьому випуску ми розкажемо про таке. Останні сесії депутати Закарпатської обласної та міської рад каденції дві тисячі десятого — дві тисячі п'ятнадцятого років сьогодні збиралися востаннє. Які рішення приймали, розкажемо далі. Шокуючі платіжки за газ. Жителі обласного центру отримали квитанції з величезними сумами. Газовики пояснюють, у більшості досі не зареєстровані котли. Подробиці у випуску. Десятки фур по кілька днів поспіль простоюють на закарпатських митницях. Через те, що на кордоні відмовляють у митному оформленні пиломатеріалів. Митники відмову аргументують законом, бо десятого жовтня вступили у дію зміни до закону про особливості державного регулювання діяльності суб'єктів підприємницької діяльності, пов'язаної з реалізацією та експортом лісоматеріалів. До цього часу уряд повинен був видати постанову на видачу сертифікатів згідно нововведень. Але урядовці у термін в три місяці не вклалися. На останній сесії обласної ради депутатська група «Закарпаття» виступила з ініціативою звернутися до урядовців з проханням оперативніше прийняти відповідну постанову та ввести в дію сертифікати, які були видані ще на початку вересня, але так і не стали дійсними.
І це все призводить до призупинення деревообробних підприємств, а це десятки тисяч робочих місць Закарпаття, тому що це одна із провідних наших галузей. Це призводить до зупинення поступлення валютної виручки в нашу державу, яка зараз нам потрібна перед початком опалювального сезону.
Ініціативу голови комісії з питань екології та використання природних ресурсів депутати підтримали. Відповідне звернення буде надіслане до уряду. Сварки, образи, порушення процедури. Остання сесія депутатів міської ради цієї каденції не здивувала абсолютно нічим. Через питання виділення землі учасникам АТО вкотре пересварилися. А план зонування обласного центру так і не прийняли. Землю військовим обіцяють роздати у кінці Собранецької, ближче до словацького кордону. Але нині її призначення – під кладовище. Аби його змінити, треба було проголосувати рішення про зонування. Фактично без нього не можуть прийняти генеральний план для Ужгорода. За зонування депутати голосувати відмовилися. Натомість, аби зняти напругу перед виборами, голосів за виділення ділянок атошникам вистачило. Фактично ж це означає, землю бійці матимуть лише на папері, бо рішення прийняли з порушенням процедури, без зміни цільового призначення. Оформити документи на ці ділянки буде неможливо.
Ми вже маємо дуже багато прийнятих рішень, дозволів на розробку проєктів відведення, Але, на жаль, самі учасники АТО зараз не зможуть реалізувати ці рішення. Тобто стаття двадцять чотири закону про регулювання містобудівної діяльності конкретно забороняє приймати рішення про затвердження вже готових проєктів у разі відсутності затверджених планів зонування.
Для нашої рубрики «Громадська думка» ми поцікавилися у жителів обласного центру, як вони оцінюють роботу ужгородських депутатів за п'ятирічну каденцію. Що почули? Дивіться далі.
Ну, як обично, завжди наші мери і тому подобне, вони завжди працюють лише тоді, коли приходять вибори. І, як обично, завжди все обіцяють. А як їх вибирають або других вибирають, і одно і те же саме.
Насправді нічого такого я не помітив за останні кілька років, тільки от зараз перед виборами, оце таке явно помітно, що перед виборами активізувалися ця купа якихось громадських організацій з якимось політичним змістом обов'язково ведуть різні акції і нібито покращення в місті.
Я не видел и даже не наблюдал просто за этим, поэтому, ну, я так понял, что и все попередні я не работают вообще, мое мнение, конечно.
По місту, а вже ж видно перед виборами. А так взагалі нічого не видно, я нічого не бачу, щоб щось мінялось в кращу сторону.
Я, наприклад, нічого не побачила з їхньої сторони, ні, ні поганого, ні хорошого. Нічого не змінилось.
Вони роблять все для себе, для нас абсолютно нічого.
Чесно, нічого. Крім того, що забрали півгорода, більше нічого не було зроблено.
Опалювальний сезон розпочався, а газові котли зареєстровані далеко не у всіх. Майже п'ять тисяч абонентів уже отримали квитанції по сім гривень за кубометр, бо вчасно не подали документи на реєстрацію. Для працівників «Закарпатгазу» вересень та жовтень – найнапруженіші місяці. За два неповних місяці прийняли у експлуатацію більше тисячі котлів, двісті вісімдесят на доопрацювання. Але проблема досі є. Нові платіжки людей не просто лякають, а обурюють. Реєструвати обладнання дехто просто відмовляється, хоча, кажуть газовики, це необхідність. Інакше за газ зимою доведеться платити вдвічі більше. Подробиці далі.
Ярослава Петрівна ще у липні подала заяву на реєстрацію газового котла. Намагалась робити все якомога швидше, та не встигла. Платіжки по сім гривень за кубометр вже прийшли. А котел все ще на доопрацюванні.
Монтаж даного приладу виконаний через різьбове з'єднання, тобто трійник, який не допускається в системі газопостачання. До вас вийдуть спеціалісти, які зварять дане різьбове з'єднання, переварять І підключать правильно належний газовий прилад.
Жінці пощастило, поки що вона витратила на це небагато. На технічні умови дев'яносто гривень, проект обійшовся двісті двадцять чотири. Та попереду заміна труби, а в скільки це обійдеться пенсіонерці, поки що не ясно. Та жінка вже відчула, як це – платити за газ удвічі більше, тому ще більше хоче зареєструвати котел якомога швидше.
Ціна за газ дороговато. Сімейний бюджет трошки буде потерпати від, від таких цін. Пришвидшили, так, пришвидшили легалізацію. Ну, бачите, зараз є трошки недоліки, треба їх всіх устранити. І чим пошвидше, тому що зараз все-таки погода така благоприємна для людей.
Працівники «Закарпатгазу» останні кілька місяців працюють майже без вихідних. Чотири бригади об'їжджають вісімдесят квартир за день. Адреси бувають розкидані по різним кінцям міста. Та й власників не завжди виходить застати вдома. Це уповільнює роботу, переконують монтажники. А у абонентському відділі останні два місяці постійні черги. Платіжки по сім вісімнадцять за кубометр замість трьох стимулюють, тому споживачі активізувалися і намагаються зареєструвати обладнання чим швидше. Але за статистикою тридцять відсотків абонентів через неправильно встановлену систему опалення стикаються з труднощами, які можуть влетіти в копійку. Найпоширенішими порушеннями залишаються мідні труби газопостачання в помешканні, котел занадто близько до лічильника, розташований в коридорі чи приміщенні без вентиляції.
Почастішали звернення абонентів про легалізацію автономного опалення. Зараз працюємо майже на повну. Основні причини, чому не може узаконитися обладнання, це відсутність вентиляції або, вірніше, вона поставлена примусова витяжка до неї. Ну і монтаж.
Зараз «Закарпатгаз» проводить ще й перевірку обладнання у садочках та школах. Тож чекати своєї черги охочим зареєструвати газовий котел доводиться довше.
Ми за минулий місяць лише ми узаконили тисячу двадцять п'ять опалювальних приладів. Наші люди побували в помешканнях більше ніж півтора тисячі споживачів. Це тільки для того, щоб прийняти в експлуатацію опалювальні прилади, не говорячи за інші поточні роботи, які виконувалися технічними службами.
Ще одна проблема – вентиляційні шахти. Перед кожним опалювальним сезоном жрери зобов'язані надати газовикам документи про проведені роботи з вентиляційними шахтами. Та наразі жодне комунальне підприємство Ужгорода не відзвітувало. Тому люди, які оформлюють газовий котел, самі повинні звертатися у жрери і просити довідки.
Легалізація газового котла заощаджує половину витрат на газ в опалювальний сезон. Ціна за перші двісті кубів складає три шістдесят за кубометр, а не сім. Різниця дуже б'є по кишені.
Ділянку облагородили, а про стелу забули. На головному в'їзді в Ужгород усіх досі зустрічає пошарпана стела. Ми порушували цю тему кілька місяців тому. Тоді відповідальність за це район та місто перекидали одне на одного. Урешті за таку просту річ, як фарбування монументу з назвою міста, не взявся ніхто. Хоча саму територію вже бралися прибирати небайдужі. Тут навіть заклали алею чемпіонів, висадили хвойні дерева спортсменки титулованого гандбольного клубу «Карпати». Але на сам знак, а це перше, що бачать гості при в'їзді в обласний центр Закарпаття, відповідні служби часу так і не знайшли. Фарба з нього злазить шарами, а мішки з сміттям валяються просто за майданчиком. Продовжуємо розповідати вам інформаційні деталі дня. Попереду ще багато цікавого, зокрема про таке. Відмовили у праві вивчати російську. Три десятки мукачівських родин борються за право своїх дітей навчатися мовою нацменшини. Спортивний скандал. Матч Кубку Європейської гандбольної федерації найпрестижніших змагань континенту між львівською «Галичанкою» та клубом «Пріштіна» з Республікою Косово відмінили, бо балканську команду не впустили в Україну. У Мукачеві цьогоріч не відкрили жодного російськомовного класу. Із квітня батьки дошкільнят подавали заяви на вступ у єдину міську школу, де викладають російською, та їх чомусь проігнорували. Два місяці двадцять п'ять мам пишуть заяви до органів місцевої влади та ведуть активну боротьбу за право своїх дітей навчатися мовою нацменшини. У ситуації розбиралася наша Олександра Туранова.
Останнім часом її все частіше називають мовою агресора. Але для дев'яти відсотків мукачівців це рідна мова. Цьогоріч уперше першокласників позбавили можливості нею навчатись. З квітня мами дошкільнят подавали заяви у єдину міську школу з російською мовою викладання. Охочих зібралося щонайменше, аби заповнити один клас. Але його міська рада вирішила не створювати. Батьки обурені, викладачі стараються зарадити, але це важко.
Та учительница, которая преподает у нас, она всегда преподавала на русском языке, она всегда вела русские классы. Она ведет на украинском языке, она пытается адаптировать детей русскоговорящих, которых в нашем классе приличное количество, она пытается их адаптировать там под украинский язык. Но пока не всем это дается легко.
Ребенок очень тяжело адаптируется. Когда говорят, вы говорите дома на украинском, чтобы ребенок привык, я не могу. И ребенку очень тяжело, например, математику, сейчас же элементарно еще, я ему рассказала это на русском. Достаточно пятнадцати минут, чтобы это он понял.
А на украинском он не понимает.
Сидонія – мама п'ятьох дітей. Троє з них навчаються у цій школі російською мовою. Четверта шестирічна Сара такої можливості не має. Школа імені Пушкіна вважається однією з найкращих у місті. Сьогодні вона єдина, де є і російські, і українські класи – п'ятдесят на п'ятдесят. Але з цього року переважатимуть українськомовні, хоча дітей, охочих вчитись російською, чимало. Сидонія навіть вирішила цьогоріч доньку у школу не віддавати. Для неї позиція принципова.
И тогда на родительском собрании я четко сказала, если не будет русского класса, то есть не будет класса с російською мовою викладання, я ребенка в школу не отдам. Потому что это для меня это принципиально. Я не хочу травмировать своего ребенка. Они и так вот, старшие мои дети, они учатся на русском языке, у них есть украинская мова, у них есть украинская литература, и они плавно входят в изучение этого языка.
Викладачі не на камеру розповідають, так розпорядились зверху, тому змушені з цим миритись, хоч і мають усю навчальну базу для щонайменше двох російськомовних класів. Мами двадцяти шести діток згуртувались, написали заяви, звернення, прохання та скарги. Дійшли листами навіть до президента та міністра освіти. Але їх не чують, а найгірше, що не хочуть чути і помічати їхні ж керівники.
Заяви двадцять п'ять батьків, які, які бажають, щоб їх діти навчалися на російськомовному, на російській мові. На що нам Ленділ сімнадцятого серпня відповідає, що малокомплектного класу бути не може. Але про який малокомплектний клас може йти мова, якщо двадцять п'ять дітей, двадцять п'ять батьків двадцяти п'яти дітей подали заяву?
Батьки пояснюють, цьогоріч їм сказали писати заяви до міської ради, а не безпосередньо у школу, як було раніше. Їм дали анкети, де графи з позначкою «Бажана мова навчання» не було взагалі. Мер та директор школи у коментарях плутаються.
Позаду мене стоїть кілька мам, які дуже хочуть, аби їх діти навчалися у російськомовних класах. Крім
А я не хочу. От мої діти не хочуть. Ви зайдіть до директора школи, він мені доповідав про шістнадцять заяв. Тепер тут є, це вже пізно.
Особисто на моє ім'я жодної заяви від батьків для того, щоб відкрити клас з російською мовою навчання, не поступало.
Чому таке просте питання викликало стільки емоцій, незрозуміло. Класи з російською мовою викладання є у кількох школах області, зокрема і в Ужгороді, як і групи з навчанням угорською, румунською, словацькою.
Ми всі володіємо українською мовою, спілкуємося по роботі в основному українською мовою. Но вот именно тот момент, что право выбора изначально, она еще маленькая, там мальчики маленькие, дети маленькие, их уже лишают права выбора. Причем все делается искусственно. В Ужгороде есть русскоязычная школа, да, в других городах есть. То есть это идет именно какие-то То ли сведение счетов, то ли потому, что кто-то так захотел. У нас тоже есть права и есть желание.
Зараз згуртовані мами пишуть звернення до керівництва області. Дуже сподіваються достукатись бодай в якісь двері. Чи вдасться, розкажемо у наступних випусках деталей.
На Закарпатті ціни на овочі, хліб та фрукти виросли в півтора рази. Такі дані наводять в обласному управлінні статистики. У дві тисячі п'ятнадцятому індекс інфляції в області склав більше ста сорока відсотків. Причому найбільше подорожчало найнеобхідніше – макарони, олія, риба, овочі, фрукти та хліб. Ціни на одяг піднялися на сто двадцять три відсотки, взуття на сто сімнадцять відсотків. Та чи не найбільше відчули закарпатці подорожчання комуналки. Електроенергія подорожчала майже у два рази, а газ більше ніж у п'ять разів. Україна може знову опинитися у центрі скандалу, цього разу спортивного. На територію нашої держави не впустили косівських гандболісток. Матч другого раунду Кубку Європейської гандбольної федерації, найпрестижніших змагань континенту між львівською «Галичанкою» та клубом «Пріштіна» з Республіки Косово, скоріш за все, не відбудеться. Автобус із делегацією Пріштіни розвернули на українському кордоні і відправили додому. Причини наразі з'ясовують. Імовірно, інцидент трапився через невизнання Україною Балканської республіки, яка утворилася після розпаду Югославії і наразі визнана більшістю країн світу. Чому дипломатичні непорозуміння стали на заваді спортивних змагань, де йдеться про престиж українського гандболу, незрозуміло. Офіційних коментарів поки нема, коли і де відбудуться матчі другого раунду Кубка ЄГФ між Галичанкою та Пріштіною, наразі невідомо. Цілком ймовірно, що цю гру перенесуть в іншу країну. Триразові чемпіонки України Ужгородські Карпати грають із сильним суперником – Херсонською Дніпрянкою. Перша гра сьогодні о двадцятій годині у спорткомплексі «Юність». Повторна зустріч почнеться там же у суботу, сімнадцятого жовтня о тринадцятій нуль нуль. Вхід на ігри вільний. Закарпатські чемпіонки запрошують усіх любителів гандболу і обіцяють видовищну гру. А ті, хто не встигне, можуть подивитися відеотрансляцію обох матчів на двадцять першому каналі у суботу та неділю о двадцятій тридцять. Насичених та цікавих вам вихідних, а я прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі двадцять першого.